Об'єкти та їх властивості. Робота з об'єктами в середовищі, виконання алгоритмів Scratch. Так, вивіска. Ви з роботою, ви з родиною плануєте створити власний бізнес, сімейне кафе. Твоє завдання в команді оформлювати кафе. Ти маєш придумати макет вивіски, яка буде підсвічуватись і складатиметься з назви та деякого зображення для вашого кафе. Реалізуй цей проект в середовищі Scratch. Перше. Завантаж середовище Scratch. Друге. Створи власну вивіску, наприклад, на малюнку вивіска містить шість об'єктів, п'ять додано з бібліотеки, а один дубльовано наявним. Можна зробити таку ж саму вивіску, можна зробити якусь свою, тобто проявити, ну, ентузіазм і креативність. В інструкції нам говорять: склади алгоритм підсвічування літери за зразком. Отже, нам необхідно зараз завантажити Scratch. Заходимо в Scratch, створили новий проект, видаляємо нашого кота і додаємо літери, як були на зразку. Натискаємо на "Обрати спрайт", вибираємо спрайт, вибираємо ми тут літери, і ось літера A. Вона з'явилася у нас вже. Далі заходимо туди же, обрати спрайт, літери P, Apple, P, ось воно. Далі ми можемо, дивіться, правою кнопкою вибрати "Дублювати". Далі обираємо спрайт літери L. І далі остання літера І або Е. Так, ось вона, Apple. Слово в нас готове. Слово можна трошки перемістити, щоб воно було по центру. І осталося додати нам зверху яблучко. Заходимо обратно до спрайтів, обираємо, де його шукати, їжа, мабуть. От, можна було і в загальному Apple. Ось яблучко. Ставимо його зверху над вивіскою нашою. Далі наше завдання говорить скласти алгоритм. Зробили ми таку саму вивіску. <clears throat> Далі ось треба зробити таке для кожної літери за зразком. Тобто, коли почався алгоритм, завжди змінити ефект колір на десять і чекати пів секунди. Спробуємо це зробити. Підтягуємо ближче яблучко і так, вибираємо, можна і літери трошки кучніше їх зробити. Значить, вибираємо любу літеру, от A, наприклад, літера A. Далі події, коли натиснуто прапорець. Далі вибираємо блок "Завжди", вигляд, змінити ефект колір.
Встановити і змінити. Нам треба змінити ефект кольору на двадцять п'ять. Забираємо, пишемо десять. І додаємо із керування блок, не блок, команду чекати нуль кома п'ять. Між нулем і п'ятеркою обов'язково треба поставити нам кому. Перевіряємо. Бачимо, що тепер у нас яблучко переливається. Далі цю, цей набір команд треба скопіювати решті наших літер. Тобто, дивіться, беремо алгоритм і перекидаємо на буквочку P. І бачимо, що тут так само з'явився цей самий же ж алгоритм. Тобто, тобто ми можемо покопіювати цей набір алгоритму на кожну літеру. Apple. Готово. Так, тепер запускаємо алгоритм. І бачимо, що всі літери тепер починають переливатися синхронно. Якщо хочемо, щоб вони не синхронно переливались, треба погратися з часом і виставити різні параметри. Тоді вони будуть з різними проміжками це все виконувати. Далі нам необхідно зберегти цей документ, цей проект. Заходимо в файл, вибираємо "Вивантажити на комп'ютер". Ось це наш проект, і його завантажити до Classroom на перевірку.